Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ви, можливо, цю інформацію вже читали на сайті НБУ. От ми щойно говорили про те, що ну, більш-менш стабільна ситуація щодо гривні відносно там долара, євро, але була напередодні стаття, значить, дані НБУ свідчать про те, що курс долара, наприклад, може значно зрости ще до кінця року і становити десь в межах 44-45 навіть гривень. Що про це скажете, що на це впливає?
Дякую за запитання. Дивіться, Національний банк України проводить політику гнучкого курсоутворення. Курс коливається в ту чи іншу сторону. От на початку року, цього року, ми бачили, як гривня незначно послабилась по відношенню до долара, потім гривня в кінці лютого, там, в середині березня, посилювалась по відношенню до долара просто. І я думаю, що така тенденція, ну, такі незначні коливання в ту чи іншу сторону можуть відбуватися дуже легко протягом року. Якими будуть курси там, на кінець року, ну, Нацбанк прогнозів таких, ну, точно не надає. І навіть будь-яка людина, яка може, ну, експерт сказати, що це буде її особиста точка зору, там, виходячи з якихось, ну, міркувань. Для Національного банку України ситуація, стабільність валютного ринку в Україні є дуже важливою задачею на сьогодні. І вона ще і важлива в цей період часу, це знаєте, чим ще це величий плюс? Те, що в нас, скажімо так, висока інфляція, і для того, щоб високу інфляцію побороти, а висока інфляція трохи більше 13% за лютий, це за оцінками Державної служби статистики. І для того, щоб її побороти, нам потрібно, щоб коливання на валютному ринку вони були, скажімо так, незначними, тому що прогноз Нацбанку по інфляції, ну, в першому півріччі вона буде десь приблизно, ну, в таких же значеннях, а потім в другому півріччі почне зменшуватися. На кінець року буде складати 8,3%. Тому девальвація національної валюти, вона є одним із чинників інфляції. Зрозуміло, що там не перший, не другий, не третій, ну, якщо говорити там про інфляцію, що впливає на інфляцію, але в будь-якому випадку впливає. Тому я вважаю просто, що ситуація, ну, знову ж таки, моя експертна думка, ситуація на валютному ринку, вона нічим не буде істотно відрізнятися, як в минулому році. Тобто стабільно буде контрольованою, незважаючи на коливання в ту чи іншу сторону гривні. Друге, в Національному банку України достатньо золотовалютних резервів, щоб тримати ситуацію під контролем. Нагадаю просто, що за прогнозом Національного банку золотовалютні резерви вони будуть на кінець року більше ніж 40 мільярдів доларів, це прогноз Нацбанку, і вони станом на зараз складають там більше ніж 40 мільярдів доларів. Зрозуміло, що надзвичайно важливо те, що впливає на стабільність валютного ринку, це зовнішня міжнародна фінансова допомога наших партнерів. І за прогнозами Національного банку України, ну, вона буде в цьому році, ну, от у нас там дефіцит державного бюджету 38 мільярдів доларів. Він планово буде профінансований зовнішньою міжнародною фінансовою допомогою. Ризики такого фінансування вони є, але вони набагато менші, ніж, наприклад, рік назад. Україна провела дуже багато сьогодні Там перемовин, у нас є офіційні договори вже, коли, ну, йде таке фінансування. Зокрема, наприклад, за програмою Ukrainian Facility, це там програма співпраці з Європейським Союзом, ми отримаємо в цьому році там більше ніж 12 мільярдів євро. Також сьогодні ми чуємо про те, що Європейський Союз розробляє іншу програму щодо надання коштів Україні, і там мова йде про суму, здається, там теж близько 18 мільярдів євро. Тобто сумарно більше 30 мільярдів ми тільки можемо від Європейського Союзу отримати. Також є програма ЕРА, тобто це програма під, ну, по суті, це кошти, які надаються Україні під доходи від заморожених активів Російської Федерації. І там і США вже свою частку значну перерахувала на відповідний рахунок до Світового банку, і потім ці кошти надійдуть до бюджету України. Європейський Союз, там програма на декілька років розрахована, і Європейський Союз буде перераховувати там близько 20 мільярдів євро. Канада, Англія, Японія, сумарно вони, ну, ці три країни 10 мільярдів доларів мають надати Україні. Тобто, в принципі, з фінансуванням, якщо ми говоримо про цей рік, 25 рік, там ризики є, але вони невисокі, це перше, тобто там буде, надіюсь, моя особиста точка зору, все добре. А з іншого боку, це дуже буде позитивно впливати також на валютний ринок. Тому говорити про те, що з гривнею якісь можуть бути проблеми в цьому році, я просто цих проблем не бачу. А потім, до речі, дуже важливе питання ще, а що буде після Великої війни, да? Тобто, коли буде мир, а коли почнеться, ну, така активна фаза відбудови нашої держави. І у нас є тут такі, ну, я вам скажу, що будуть значні вливання в економіку нашої держави зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, кредитів різних. Тобто, і тут, можливо, гривня буде, знаєте, деякі країни ставали перед викликом, а що робити? Тобто, бо національна валюта може посилюватися, і тоді центральні банки зазвичай в таких історіях викуповують надлишок валюти для поповнення своїх золотовалютних резервів. І вони стають дуже-дуже великими. Тому що, щоб не наносити, тому що коли гривня сильно посилюється, то це теж ж мінус просто для експортерів, там, для бізнесу, просто, ну і так далі.
Пане Василю, але я хочу уточнити, ось ми докладно з вами розібрали ту міжнародну допомогу, яка надходитиме в Україну, і, зокрема, от в рамках Ukraine Facility. Але якщо міжнародна допомога не надходитиме вчасно, чи сьогодні Нацбанк готовий, є у нього інструментарій, щоб тримати курс гривні?
Дивіться, знову ж таки, якщо відверто, в Нацбанку достатньо інструментарію для того, щоб тримати ситуацію під контролем. Золотовалютні резерви Національного банку на достатньо високому рівні складають більше ніж 40 мільярдів доларів. Але ваше запитання, воно носить більш песимістичний характер. В цьому році Знову ж таки, моя особиста точка зору, проблем з зовнішнім фінансуванням в Україні не повинно бути. Це перше. По-друге, моя особиста точка зору, цифра 38 мільярдів – це програма мінімум. Україна отримає і більше. Тобто, ще раз, Україна як держава зробила дуже багато за ці 3 роки війни для того, щоб у нас фінансування відбувалося там, і воно відбувається. Тобто є цілий ряд програм, які це забезпечують. Питання в іншому ще, яке ж давайте тоді заглянемо, а що буде в 26-му році? Бо дуже важливо, ну от умовно, отримаємо ми в цьому році там не 38, а не знаю, там 45 мільярдів чи 50 мільярдів. А ці всі програми, про які я говорив раніше, тобто вони розраховані там на 2, на 3 роки. Тобто і для нас дуже важливо це планування, витрачання коштів, бо можна всі кошти витратити в цьому році, а що ми будемо робити в 26-му чи 27-му році? Я надіюся, що в ті роки, от коли Нацбанк робить свої прогнози, то ми говоримо про те, що в нас є ризики зі знаком плюс. А які це ризики? Коли Україна може отримати доступ до заморожених активів Російської Федерації. Тобто там сума під 300 мільярдів, ми часто говорили там в різних студіях про ці цифри. Зрозуміло, що це буде не одною сумою Україна буде отримувати, але якщо буде отримувати, а ми надіємося, що так і буде, то це частково вирішить, це взагалі питання, і тоді ми будемо значно більше отримати коштів, які підуть на відбудови, і тоді мова буде йти про економічне зростання, бо для нас от, після Великої війни нам дуже важливо, щоб економіка України зростала темпами 7 і більше відсотків. Чи вона може так зростати? Може, але для цього потрібні значні інвестиції на відновлення, на відбудову, на переозброєння держави.
Пане Василю, вдячні за ваші роз'яснення. Василь Фурман, доктор економічних наук, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.